Ось так у нас розпочати вже давніше підготовляльні роботи до проведення свят. Е, у нас, як ми пам'ятаємо, я зараз у Норвегії, у Драммені. У нас це мається на увазі тут, у Мутаку, де я зараз проживаю. І е, тут, звичайно, не обмежилося все прекрасно. Там на подвір'ї також є прикрашено, вон вікна візерунками прикрашені. І є також, відповідно, тут приміщення прикрашені, те, що ви можете бачити, на вулиці ще є світла, які горять. І е, було вже святкування, оце свято вилетіло з голови, коли передіваються діти і ходять на Хеллоуін. А, ну, а тепер уже листопад, який йде до свого завершення. Сьогодні двадцять шосте листопада, хоча вже, напевно, двадцять сьоме. І, відповідно, двадцять сьомого листопада я лягаю в лікарню. І мені треба е, завершити деякі справи. Е, про що я? Тут виклали е, дуже цікаво м, поштовий ящик для Діда Мороза. Для всіх мешканців даного мутака, і всі вони можуть написати листа з побажаннями до Діда Мороза, що зробив, <laughs> що зробив і я, нагадує дитинство, нагадує школу, не знаю, які ще процеси це нагадує, але це приємно насправді. Будуть приймати листи, наскільки я розумію, до першого числа, після чого передадуть Діду Морозу, він подбає про те, щоб мрії та побажання мешканців були виконані. Я написав свого листа, якраз щойно його писав, бо потім з лікарні я вже не зможу його передати. А в лікарню я затримаюсь, мене кладуть полежати трохи в лікарню, поправити здоров'я. А ось так виглядає мій лист до Діда Мороза. Е, і зараз він піде у е, його поштову скриньку, чи як її назвати. Я вам її покажу зараз. Якщо вона обернеться автоматично, було б чудово. Так і є. Ось вона. І <clears throat> ми вкинемо туди мого листа. Е, на ньому зверху я вказав е, ім'я, first name, last name, та, відповідно, е, вкидаємо його у корзинку для Діда Мороза. Ось так. Гаразд. Як тут відбувається, наші, наша адміністрація намагається трохи придати якогось веселощів, радості у наше життя тут. А, я був на вулиці, ну, я готувався до цього, що я сюди зараз приїду, кинути листа і вирішив засняти, зняти це, цей момент. Я говорю про вікна, мені подобається, як їх розмітили під час останнього можете побачити. Спробуємо це трошки збільшити. Ось.
Ось, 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 ось. Як на мене, досить гарно. Сподіваюся, вам також до вподоби. І завершимо наше відео і опублікуємо його, де зможемо, у Ютубі, Фейсбуці. Буде видно, де ще. В Тіктоці, ймовірно. Я прошу приєднатись до мого каналу, де би це не було. Мені приємно бачити, коли люди долучаються. Буде багато цікавого контенту. Спершу буде розповідь про те, як я сюди потрапив. Хто стежить за мною, ви вже знаєте, чого тільки не було в процесі цієї поїздки. Ну, а зараз намагаюся і я робити добро, але про це я вже десь згадував, і зараз взагалі-то не про це. Якось так. Всім бажаю всього найкращого. Тут бажають миру зазвичай, бажають ще щось пов'язано. Я бажаю також всім вам миру, здоров'я, внутрішньої гармонії. Це відноситься до здоров'я і це дуже важливо. Всім бувайте, до наступних зустрічей. Па-па.